Послання апостола Павла до Філіппійців, 4 розділ, 4-7 вірші. Радійте завжди в Господі. І ще раз кажу, радійте. Нехай ваша лагідність або російською кротость стане відомою всім людям, Господь близько. Нічим не журіться, але усьому молитвою та благанням з подякою висловлюйте ваші прохання Богові. І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі. Я чув, сьогодні ми співали першу пісню «Якщо Бог за нас, хто стане проти нас?» Я чув трошки більше сміливіший переклад цього місця. Якщо Бог за нас, яка різниця, хто проти нас? Ви усвідомлюєте різницю? Яка різниця, якщо Бог за вас? Яка різниця, хто проти вас? Якщо Бог, у якого в руках весь всесвіт, який править усім, все з нього, ним і для нього, і якщо цей Бог за нас, за вас, яка різниця, хто проти нас постає? Апостол Павло дуже сміливо сказав ці слова, я думаю, що ми повинні їх усвідомлювати, тому що це буде впливати на нашу віру, на нашу життєву позицію. Сьогодні я хотів би із цього тексту, який я почитав, пороздумати над одним словом. Радійте завжди в Господі. Радійте. Я хотів би сьогодні, щоб ми подумали про такий феномен, як радість. І я хотів би сказати, що для мене особисто, може для когось ні, для мене радість – це взагалі, що таке радість, це тайна. Хоч ми цим постійно користуємося і захоплюємось, але що таке сучно, як можна емпірично зрозуміти, що таке радість? Від чого вона залежить? Хто може дати точне, абсолютне визначення, що таке віра, що таке совість, що таке любов, що таке надія, що таке сум, що таке сердечна біль? Хто може сказати, що це таке? Хто може його виміряти? Хто може сказати, від чого воно залежить? Що це взагалі таке? Ми говоримо, ну це ж ми знаємо, це ж кожноденна практика наша. Але як ти вдумаєшся, що це таке, і то ти розумієш, що не можеш зрозуміти, тому що це духовні інстанції, які є в нашому житті повсякденному, але ми цим користуємось постійно, але не можемо дати визначення. Звідки все це з'явилося? Я, коли над цим думав, я думав, що еволюціоністи, які говорять, що світ постав просто із хаосу, щось десь дьоргалось, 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 і з'явилася жива клітина.
І потім ця жива клітина думає, мені треба мати радість, мені треба мати ще й совість, мені треба надія. Оце щось там воно смикалось, смикалось, дергалось, і потім воно вирішило, що мені оце потрібно. І розумієте, яка безсмислиця в цьому всьому, коли говорять, що щось там трапилося, що ми не можемо зрозуміти таких речей, як що таке совість, як, хто її заклав, як вона діє. Вона є дійсно, тому що ми страждаємо від неї або радіємо. Але хто може сказати визначення? Хто може сказати, оце значить це і це? Ми читаємо про віру, це віра, 11 розділ, євреям, визначення, але ми просто говоримо щось, а по суті, що воно таке, як воно діє, звідки воно з'являється? Словники, психологи щось говорять про це, про ці всі речі, за які я сказав, але вони говорять тільки про прояви, як воно проявляється. От воно є. Намагаються якісь розумні слова підібрати. А що таке в сутності, що воно таке, як дослідити цю духовні складові, ніхто впевнено не може. Я в крайньому разі не зустрічав якихось таких чітких визначень, які просто можуть сказати, що це таке. Да, це воно діє, якась ситуація, якісь думки, вони почали, вони діють, нас відбуває. Я вчора з Вальдемаром на цю тему говорив, він мені цілий таку ланцюжок вистроїв, це діє на це, потім з'являється ген радості, потім це діє на нервові закінчення. Я з того майже нічого не зрозумів, але він чітко сформулював. Але мені цього нічого не дало. Мені це не поможе мати більше радості, якщо я хочу більше мати радості. Або я зрозуміти, а чому зникла радість. Людина йде по дуже такій галявині, освітленій, радіє, квітки цвітуть, і нараз її дуже, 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 дуже такі страшні емоції. Як ви думаєте, що сталося з нею? Що вона йшла, все було класно, пташки співають, жаворонки зависли в повітрі, і вона йде, і ось воно блаженство, і раз і в її все потемніло. Вона щось згадала, правда? Вона щось подумала, і їй стало сумно. Ми сьогодні співали, я сидів, думав, думав, співав, думався в слова, а потім я згадав, і в мене напруження з'явилося. Дорогі друзі, оці всі речі, які я назвав, особливо що стосується там, совісті, надії, віри, радості, це прийшло до нас із Божої сутності. Це з Бога прийшло. Нас такий Бог. Це Його сутність. І тому ми з вами, як подоба Божа, наділені цими речами, ми не усвідомлюємо, а ми користуємося кожен день цим, і ми навіть не усвідомлюємо, що це таке. Хоча це дійсно практика кожного дня нашого життя. Тому сьогодні я не насмілюсь сказати, що я зараз дам якесь визначення. Сьогодні будуть просто роздуми. Я про це думав в контексті причастя, думав в контексті страждань Христа. Я думав про ці речі. Я сьогодні просто хочу сказати декілька думок. Власне, моя така сьогодні і моя роль така сьогодні на цьому зібранні, коротко сказати якісь думки.
Ми дійсно цього не можемо дослідити емпірично. Звідки це все? Що таке радість? Ось коли ви сьогодні заходили в це зібрання, в це приміщення, заходили, щоб побути на зібранні, ви коли зустрічали один одного, ви майже всі посміхалися. Чи ні? А чому ви посміхалися? Це так треба? Чи у вас щось було у вас? У вас було щось таке почуття якесь, і ви посміхаєтесь, і вам добре, дехто обнімається, дехто тискає один одного. І ми навіть не усвідомлювали, що для нас добре, що це радість. Це дійсно вияв радості, яка в нас є, просто ми цього не усвідомлюємо. Але радість є надзвичайно великим надбанням. Ми всі прагнемо неї. Ми ще називаємо її щастя, задоволення. Радість – це те, що щось робить з нашим єством, яке дійсно в цьому має дуже такий позитивний стан. Але чому? Чому це відбувається? Чому завжди маємо потребу в радості і в задоволенні? Чому і на якій підставі, або що є причиною, що людина відчуває цей стан радості і задоволення? Ми ж про це дійсно не задумуємось. Або які фізичні реакції зумовлюють радість, якісь там у нас є, відбуваються якісь реакції, щось там відбувається, їжа перетравлюється, щось там діє на наші, особливо чоловіки, вони поїли, вони такі щасливі стають, люблять своїх дружин, щось, що з'являється, в їх, якісь речі з'являються. Як це все переходить із фізичного в духовне? Як це переходить в емоційне? Ми що не знаємо. У нас цілі заводи в нас самих, ми чудо на цій землі, кожна людина. Там працюють незалежно, і все зв'язано, все гармонійно. І все перетворюється в щось або одне, або інше, або радість, або якийсь сум. І тому ми цього не можемо зрозуміти. І дійсно природа цього всього для нас це тільки те, що ми можемо пізнавати, якось щось усвідомлювати. А скільки сьогодні із вас прийшло на це зібрання радісними, а скільки сумними? Чому так? Чому ми прийшли радісними або сумними? Що до цього відбувалось, правда? Але, і ми говоримо, да, було щось таке, але оцю природу дійсно ми не можемо збагнути. І я хотів би задати сьогодні питання собі і кожному з нас. Чи були ми створені для постійної радості, для абсолютного задоволення, для абсолютно, перфект задоволення? Чи були ми дійсно для цього створені? А богословська доктрина, раніше спочатку, чи є хтось абсолютно досконально задоволений, не потребуючи ще чогось для більшого задоволення і більшої радості? Ми всі маємо потребу в цьому. Ми всі маємо дефіцит цього. Якийсь час ми проживаємо, як хтось сказав, один йшов до равіна і говорить, мені так погано, мені так і те погано. А він говорить, не завжди так буде. Будуть інші часи. А потім його покращили, він говорить, мені так добре, він говорить, не завжди буде так.
Будуть інші часи. Тобто в нас постійно є дефіцит того, що ми прагнемо, що прагне наша душа. Це заспокоєння, миру, задоволення. Богословська доктрина про атрибути Бога констатує, що Бог абсолютно завжди задоволений в своїй сутності. Бог в своїй сутності абсолютно задоволений в собі. Йому не треба щось для задоволення, йому не треба якихось причин, йому чого треба? Йому не треба щось для більшої задоволеності. Він абсолютно досконало задоволений в своїй сутності. Його завжди постійна радість. Його завжди постійно абсолютно, ну він абсолют, да? Ми розуміємо, що таке слово. Всі його дії походять з його слави і з його досконалості, з його задоволеності в самому собі. Хтось каже, Богу було сумно, він створив людей. Це єресь. Бог вічно був задоволений абсолютно в самому собі. Він досконалий Бог. Ми ж постійно маємо прагнення до радості, задоволення, тому що наш Бог творець такий, а ми були задумані мати, як абсолютно подобно мати дійсно той же стан, що нашого Бога. І розумієте, ми не просто там десь в якомусь аспекті задумані бути подібними до Бога. Ми взагалі створені по задуму Божому подібними до Бога. З тими потребами, і з тим багатством всім внутрішнім. Питання не в тому, що ми це втратили, гріх втратив, і в нас багато є горе, страждання. Але ми були створені для абсолютного задоволення, а Бог нас абсолютно задоволений в своїй суті. Йому не треба щось покращувати. Богу не треба надбавати ще більше знань. Він знає все про все в абсолюті, про кожну річ, про кожну клітину, про кожну річ він все знає. Такий наш Бог. Ми над цим мало думаємо, ми часто хочемо якось порівнювати Бога до нас людей, і пісні такі лунають, там такі, що про Бога, да Бог, його, взагалі все з нього. І коли ми дійсно були задумані такими, як наш Бог, саме тому ми часто відчуваємо цей дефіцит. Ми відчуваємо дефіцит того, для чого ми створені, тому що ми це втратили. Ми втратили з-за гріха. Люди думають, що гріх щось може компенсувати, гріх все руйнує. Він руйнує оці високі таємні речі, які ми не можемо пояснити, він це все руйнує. А люди думають, що в гріху є якесь там рішення проблем, якась насолода, він тільки руйнує те, що є в нас всіх. Але ось, що написано про нього, про Ісуса Христа, що Він збіднів заради нас. Бог, який не мав нічого потреби, Він абсолютний Бог, як я сказав, він російською удовлетворен сам собі. І Він збіднів ради нас. Це написано 2 Коринфянам 8:9. Але ж ви знаєте благодать нашого Господа Ісуса Христа, що, будучи багатим, заради нас Він став убогим, аби ви збагатилися Його зубожінням. Він був у муках.
Бог був у муках. Послухайте, це, ми не помиляємось, Бог був у муках. Як Бог може мучитись, як Він абсолютно задоволений? Але написано, що Він був у муках. Христос говорить, душа моя сумує смертельно. Слухайте, Бог сумує. Бог сумує. Це не його природа. Він вічно, абсолютно задоволений собі. Написано, він сильним воплем і сльозами молився. Ви уявляєте собі цю ситуацію, цю картину. Бог, який, як я сказав, був абсолютно задоволений і радісний своїй суті, плаче, сумує смертельно. Він сумує смертельно. Він каже своїм учням, душа моя сумує смертельно. Брати і сестри, навіщо йому це? Навіщо йому досконалому Богу, який дійсно абсолютно задоволений, навіщо йому оце все? Ми люди, ми, може, не проходили, через що він проходив, але ми знаємо, як це важко. Навіщо йому? Ми обходимо всіми силами, всі трудності, ми хочемо комфорту в цьому житті, ми хочемо бути захищеними. А він не так почував себе. Навіщо йому це все? Причина, брати і сестри, навіть не ми, а причина в тому, що він є любов. І він сказав, що він любить людину. Звичайно, там є і ми. Звичайно, це ради нас. Але причина не в цьому, що ми там основна там причина цього всього, тому що він любить. І ми розуміємо, як ми мало знаємо про любов, вона скрізь звучить, всіх, навіть в якихось таких грязних речах це слово звучить, але ми, по суті, не знаємо, що таке любов. Євреям 12 розділ, другий вірш, дивлячись на Ісуса, засновника та виконавця віри, який замість радості, що йому належала. Це його стан, це його природа, це йому належало. І нічого іншого. Не сум, не смертельний біль, йому належала радість. Тому що він Бог. Замість радості, що йому належала, витерпів хрест, нехтуючи осоромленням, і сів праворуч від престолу Божого. Замість радості відчув муки. Це не про людину, це не про якусь тварину, це про Бога. Замість радості, яка йому належала. Це норма, яка йому належала, він витерпів муки. Послухайте, брати і сестри, послухайте, друзі дорогі, сьогодні гості, можливо. Боги ж не плачуть, правда? Я тут не маю на увазі, що існують ще якісь боги.
Язичницькі ідоли, їхні лжебоги – це жорстокі, авторитарні деспоти, яких потрібно щось якось задобрити, їм нема про що плакати. Ми кажемо, боги не плачуть, а наш Бог плаче. Ну, то не боги, звичайно, то ідоли, то болвани, якщо... Але просто я взяв цю фразу. А наш Бог, який все з нього і все для нього, який абсолютно суверенний, який абсолютно робить те, що він хоче, і він плаче. Ви можете це зрозуміти, що у Бога на очах є сльози. І коли ми дійсно про це думаємо, ми розуміємо, що ми так мало розуміємо, що значить фраза «Бог є любов». Любов, якій природньо страждати за своє творіння, в якій в природі не було страждання. Коли ми думаємо про це, ми усвідомлюємо, як сильно Бог наблизився до свого творіння, як Він ототожнив себе зі своїм творінням. Це неймовірно, цього не можна осягнути. А зараз, будь ласка, увага. Я хочу сказати деякі просто свої думки. Не подумайте, що я зараз говорю якісь речі, які є вже доктринально досліджені, можливо, там щось є. Я просто, коли це читав, я про це думав, я скажу зараз просто свої думки. Це не є Слово Боже. То, що я зараз скажу, це просто мої думки. Такого страждання Ісус Христос ніколи в вічності не мав. Він не відчував, допоки не почалася історія з людством. Допоки Він не задумав людство і план викуплення цього людства, і як це буде створено, до цього Христос ніколи не випробовував ніяких страждань. Його не було страждань. Він був у досконалому царстві, де немає страждань, де немає горя, де фактично єдиний принцип, на якому це царство будується, є любов. Всі відносини побудовані на любові. Це коли один іншого прославляє, коли один іншого підносить, коли інший поважає більше за себе. Це любов. Христос вічно був у цьому царстві. До історії з нами, людьми, його не було жодного поняття страждань. Суму, смертельної болі, зубожіння. Йому, як Богові, належала тільки радість. Це його атрибут. Він по своїй досконалості абсолютно задоволений, не страждаючий, без всякого смутку, без всякого болю. Він задоволений самому собі. Тобто він абсолютно абсолют. Він досконалість, або російською совершенство. Євреям 2 розділ, 10 вірш. Бо належало, щоб той, для кого все, і від кого все, того, хто привів багатьох синів у славу, вождя спасіння їхнього зробив досконалим через страждання.
Я думаю, що кожен християнин, який серйозно вивчає Біблію, він задумався над цим місцем. Що значить через страждання удосконалився? Як це може бути? Це по відношенню до нас так. Через страждання ми вдосконалюємось, і Бог нас міняє, Бог нас зміряє, Бог нам відкриває свою істину, суть, ціль нашого життя, цінність нашого життя. Це часто буває через страждання, але не Бог. Ще раз, це дійсно дуже бережні мої думки. І з того, що ми знаємо в Біблії, страждання в його суті, в його досконалому царстві ніколи не було. Ніколи не було. Ну, ми розуміємо, там вічність, там без часу все, і тут можна багато чого говорити, чому Христос страждав від початку світу, ну і таке інше. Але просто в його царстві страждання ніколи не було, тому що це Боже, досконале царство, абсолютно досконале царство. Страждання – це новий досвід, пов'язаний з його першим творінням, це вияв любові. І коли я тут говорю вияв любові, я не претендую, що я розумію, що це таке. Про любов ми, як є така пісня, ми тільки понаслышке знаємо. Ми тільки просто якісь речі, ми там, а насправді ми вияв любові, і що це таке? І що я в цьому розумію? І що це дає для мого серця? Що це дає для мого розуміння, для мого духу? А так написано, ми так говоримо. І тому сказано, удосконалившись, це не значить, що він був недосконалий. Він отримав новий досвід, якого не було у вічності. Він отримав досвід страждання. Бог отримав досвід страждання. І тому може співчувати нам, написано там в іншому місці. І оце слово удосконалившись, тобто набув ще один досвід. Він прийшов в цей світ, він став, зубожив ради нас, він залишив славу і пройшов через страждання. Бог пройшов через страждання. Це нам належить страждати, а не Богові. Це ми згрішили, це ми порушили всі норми, які Бог встановив, а він Бог, він може встановити, це він встановив норми. А він прийшов і постраждав, і надбав цей досвід страждання. Написано, що він досконалий, тобто він ще набув і цей досвід, і тому може співчувати нам. Євреям 5 розділ, 8-9 вірш. Хоч він і син, проте навчився покірності через страждання і, вдосконалившись, став для всіх слухняних йому причиною спасіння вічного. Якщо ми хоч трішечки зможемо збагнути, що це таке, от, зрозуміти цю суть, тоді ми будемо мати маленьке пізнання, що таке дійсна любов. От тоді ми це зрозуміємо. А інакше ми говоримо просто такі, знаєте, голосні фрази, а в серці ніякої користі від цього немає.
Подумай, будь ласка, над цією фразою. Страждаючий Бог. Це проти його вічної суті, але це суть любові. І знову каже, я говорю, як це суть любові, і я так заявляю таку голосну фразу, але я дійсно не усвідомлюю, я не можу цього терміна зрозуміти глибоко, що це значить. Тому що це зрозуміти Бога, тому що це Він є любов, що там дійсно вся повнота цього терміну. Але це дійсно так, що це проти його вічної суті, тому що він дійсно не але це по суті любові. Я тут говорю, як Павло каже, о безодня тайни Бога, яка велика його премудрість, і хто її може осягнути? Хто з нас може це осягнути? Ми можемо тільки сказати: Господи, ми не усвідомлюємо, але наше серце, воно якось в унісон, саме, це йому приємно, Господи, слава Тобі, слава Тобі. Ми знаємо, що ми осягнемо це у вічності все, але зараз ми тільки радіємо з того, що от це дійсно, Ти сказав, це є, і це є. І це буде всю вічність. І тому я хочу сьогодні сказати, святі Божі люди, ви святі, тому що ви Богом покликані, тому що ви себе відділили для Бога. Святі Божі люди, радійте, радійте завжди в Господі. Нема вагомішої причини для радості і задоволення тільки в тому в Господі, тільки в тому, що Він зробив. Це радість і мир всупереч обставинам, всупереч всьому негативу, це тільки в Господі. Тому що дійсно, коли ми чуть трошки усвідомимо, що Він для нас зробив, це викликає в нас радість, це викликає в нас вдячність. Він неймовірний в своїй суті, в своїй премудрості, в любові, яку ми не в змогі і навіть небагато осягнути. Радіємо з того, що Бог своє творіння огорнув вічною, незбагненною любов'ю. І ви є об'єктом цієї любові. Слава Йому! Амінь.